Добрий день, діти! Я дуже рада зустрічі з вами. Пропоную вам трішки пограти зі мною. Ми будемо здувати пір'їнку з долоньки. Подивіться, яка в мене є пір'їнка. А ви можете взяти маленький шматочок паперової серветки. Ми робимо глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Подивіться спочатку. А тепер спробуйте і ви. У вас вийшло? В мене також. Моя пір'їнка летить. Молодці! Повторіть декілька разів. До нас завітала дівчинка Оля, але чомусь вона сумна. У Олі дуже розболівся зубик. Олю, не плач, лікар тобі допоможе. Але Оля чомусь плаче і виходить в неї ось так. О, о, о. Спробуйте і ви. О, о, о. Молодці. А зараз ми перевіримо, як ви уважно слухали. Як звали дівчинку? Так, Оля. А що трапилося з нею? Так, в неї розболівся зубик. Скажіть, а як плакала Оля? Вірно, молодці. О, о, о. Молодці, ви дуже уважно слухали. Пісенька звук Олі звучить так. О. Її можна співати, діти? Так, її можна співати і тягнути. Спробуйте. О, молодці! А це звукове малятко, яке допоможе нам запам'ятати цей звук. Зверніть увагу на колір його костюмчика, а також на положення губ нашого малятка. А зараз ми знайдемо в акваріумі, де будиночок нашого звукового малятка. Ось будиночок нашого звукового малятка. Пісеньки звука О. Скажіть, будь ласка, на що схожий? Так, схоже на сонечко, на бублик, на колесо автомобіля. А ви подивіться навколо себе, І знайдіть ще схожі предмети. А тепер разом з вами виконаємо вправу хоботок. Щільно зімкніть губи і з напругою витягніть вперед якомога далі. У такому положенні утримуйте губи до 10 секунд. Повторіть 4-5 разів. В зоопарку ми були, там великі є слони, а маленький Раві привітався з нами. Хобот свій він витягав, всім привіт немов казав. Щоб йому відповісти, хоботок зроби і ти. Краще губи витягай, Раві швидше привітай. А наша Оля вилікувала зубик і збирається в подорож. Вона складає в валізу речі, в назвах, словах яких є звук О. Давайте разом з вами їй допоможемо. Починаємо. Окуляри. Так, є тут звук О. Складаємо в валізу. Далі, подивіться, це що? Сукня, штани, футболка. Як назвати ці всі речі одним словом? Звісно, це одяг. І тут в цьому слові є звук О, одяг. Складаємо в валізу. Молодці, діти. А зараз уважно. Капелюх. Немає, так, немає звука О. Не беремо з собою. Продовжуємо. Олівець. Так, є звук О. Складаємо в валізу. Молодці, діти! Ви дуже допомогли Олі. А зараз вона вам дає таке завдання. Подумайте, поміркуйте і намалюйте предмети, в словах, назвах яких є звук О. Я буду чекати на ваші малюнки. А наша Оля з подорожі прислала нам повідомлення, де вона повідомляє нам, що в неї все добре, вона відпочиває і дуже вам вдячна, що ви зібрали їй валізу. А також вона вам шле загадку. Послухайте уважно. Сині, жовті, червоненькі на папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці. Які ви молодці, малята! Беріть швиденько олівці і не відкладайте на потім, а одразу намалюйте предмети, в словах яких є звук О. А я вам кажу, діти, до побачення, до нових зустрічей, малята!